Всім привіт! Сьогодні я розповім про свою систему щоденників. У мене їх багато, але користуюсь я всього лише трьома. Взагалі я веду щоденники з четвертого класу. Я записувала, як пройшов мій день, хто мене бісить. У мене була тетрадь смерті <laughs> в шкільні роки. Найголовніше для мене це цей кишеньковий щоденник. Тут я записую свої плани на день, трекер звичок і якісь думки. В другий щоденник я записую абсолютно все. Це моя база знань, це щоденник самопрограмування і письмові практики. І третій щоденник для мого дослідження, про яке я розповім трошки пізніше. Перший щоденник – це найголовніший в мене, це такий кишеньковий щоденник. Я його дійсно ношу прямо в кармані. <laughs> Завжди він зі мною. Це щоденник Сакура. Насправді це скетчбук. Тут немає ніякого лінювання, він просто пустий. Я тут веду свої плани, трекер звичок і якісь думки, які мені прийшли просто десь на вулиці або там в дорозі, якісь там, я не побоюсь цього слова, інсайти або мої роздуми. Також я веду тут свій список прочитаного, також те, що я хочу прочитати, так як я завжди ношу його з собою. І коли, там, наприклад, під час дороги там, в університет мені там щось скучно стає, я відкриваю останні сторінки свого щоденника, і тут в мене є судоку. Я просто купила журнал судоку, вирізала і вклеїла в щоденник. Також у мене на останній сторінці є такий кармашик, де знаходяться якісь цитати, мотивуючі фрази для мене. Я їх так періодично перечитую, щоб нагадувати собі про ці речі. Ось, давайте одну витягнемо. Недосліджене життя не варте того, щоб жити. От. Це ніби Сократ сказав. Не пам'ятаю. Ось. Також у мене є ще один кармашик на останній сторінці з стікерами, ось такими. Мій другий щоденник – це щоденник мого дослідження. Тут я досліджую медитацію, свідомість, йогу, духовні практики, методи розширення свідомості. Це мені дуже все цікаво, тому я вирішила спеціально для цього вести ще один щоденник. І третій щоденник – це щоденник просто для всього. Тут я пишу Свій щоденник самопрограмування. Веду також теж свої міні-дослідження, міні-бази знань.
Свою базу знань я ділю на категорії. Потім я ділю сторінку на дві колонки. В першій колонці я пишу якісь нотатки, дату, категорію, а в другій колонці, більшій, я вже пишу саму інформацію.
Також роздруковую сюди фотографії. У мене є ось такий термопринтер. Він друкує чорно-білим. В нього так завантажується термобумага. У мене є різних кольорів вона. Цілий пакет всяких термобумаг. У мене є така термобумага, вона на липкій основі, тобто вона, по суті, як стікер. Також я сюди записую, що в мене сталося за день, як пройшов мій день, який самоаналіз. Основна ціль е, ведення цих щоденників для мене – це розібратися в собі, пізнати себе, пізнати е, світ, так, проводячи якісь там дослідження. Також для мене це ще погляд в минуле. Я іноді можу перечитувати свої щоденники. Мені цікаво спостерігати, як я змінююсь, як змінюються мої думки, мій світоогляд. Тому це насправді дуже цікавий інструмент. І якщо у вас є теж досвід ведення щоденників, мені теж буде цікаво про це прочитати, можете написати в коментарях про це. Дуже дякую за перегляд цього відео. Думаю, вам було цікаво, корисно. Всім гарного дня!